Всім привіт! Сьогодні будемо робити запечений підчеревок. Беремо, власне, підчеревок, дуже гарно його посипаємо солью, гарно так масажуємо його. Якщо є приправка до сала, можна скористатися нею. Я не підготувалась, в мене її нема. І я буду ще ось таку суміш перців. Також посипаємо і гарненько промасажуємо. Дуже пахучий, класний, запечений, смакота. І промасажуємо. Далі беремо ось такими брусочками, нарізаємо моркву і часник. І будемо шпигувати. Беремо, робимо ось такі косий надріз і туди вставляємо моркву. І так робимо із часничком. В довільній формі, рандомно, як зараз говорять діти. І все. І так повністю робимо. Так, закінчила я його шпигувати. Ще гарненько він так полежав. І відправлю його в холодильник маринуватися, не знаю, або до вечора, або навіть до завтра. Бо в мене сьогодні буде зайнята духовка. Ну що, прийшла черга до підчеревка. Він в мене маринувався майже добу. Ось такий відріз беру рукава. Самого звичайного, фракенбок. Відрізаємо. Так, вкладаємо і на 200 градусів у духовку. І все, потім покажу результат. Кого красуна достала з духовки. Ось такий, це м'яско, Тьомчик дуже любить. Він застигне і потім тоненько ріжете гострим ножем, чорний хлібчик на гірчичку і оце сальце супер.